Усім привіт! Ви на каналі Марта і історії. І сьогодні ми будемо малювати по темі у блокноті. Давайте сьогодні у нас буде тема Новий рік. Так, Новий рік у нас тема буде. І дивіться, в нас такий блокнот, там де ми будемо щось малювати і клеїти наліпки. Зараз я за наліпками схожу. Ось такими наліпками ми будемо малювати. Ой, клеїти, малювати наліпками. Так, у нас тут дуже багато тем. Тому нам треба зелений і червоний приблизно. І я думаю, краще ще взяти ось такий фон, ось такі наліпки з сніжинками. І клеїмо на сторінку. Так. Тепер нам треба, може, якісь такі штучки, знаєте, типу такі маленькі листи, щоб туди свої замітки писати, то я таке зроблю. Зараз я включу камеру, тому що зараз мені треба оприділитися, яку наклейку мені вибрати. Я вже вибрала, яку наклейку я візьму. Зараз я покажу, яку. Та відклеюйся ти вже. Вот ось цю наклейку візьму. Наліпку. Ось, наклеїли. Я думаю, може ще взяти, знаєте що? Що? Мені здається, це на Новий рік зовсім не схоже. І буде в нас тема замість Нового ріка голубий. Так, голубий. Тому що в нас ось це на вид як Новий рік. Дивіться. Ну, якби це більш на голубий. На голубий вже схоже. Так, в мене є така гарна наліпка, зараз покажу. Ось така. Дуже длинна вона. Я думаю, на 10 сантиметрів приблизно. Так, тепер мені потрібно обклеїти ту наклейку там, де ми можемо щось писати. Так, одірвати мені треба, щоб було дві ягідки.
Потрібно хватати. Наступна серія в нас буде про червоний. Так. До речі, якщо ви знаєте канал Ніка Плей, підписуйтесь на канал, вона моя однокласниця. Ми з нею в одну школу ходимо та в один клас. Так. Ніка Плей, підписуйтесь на цей канал. Там теж ми знімались разом, тому я думаю, ви її повинні знати. Повинні. Так. Давайте, може, щось наклеїмо ще і обклеїмо цими наклейками. Я думаю, мем один зробити. 52. Так, беремо. Це зелений, добре. А якщо після червоного ми зробимо тему, щось таке шкільне, якась канцелярія там може. До речі, я знайшла вже голубе. Ось такі шортики. У мене тих наклейок так багато, що капець. Дуже багато в мене їх. Може, фотоапарат взяти синій? Ось такий фотоапарат, теж класний. До речі, якщо ви в другому класі, то вам, наскільки я розумію, теж повинні давати, знаєте, які брілки? Ось такі. Вам, якщо ви учите вже множення, ми тільки почали, нам дали типу такі ламіновані листочки, ми їх вирізали, зробили тут дирочку, і я карабіном прикріпила. Дуже класно вийшло.
Давай я вам пару прикладів скажу. 1 помножити на 1. Правильно. 2, ой, 10 помножити на 2. Правильно. А 6 помножити на 4. Неправильно. Так. 5 помножити на 6. Ні, неправильно. 7 помножити на 9. Правильно, молодець. О, до речі, давай потім пограємо. Давайте потім пограємось якось в школу. На наступному відео, може, після канцелярії, ну, школьного. Де ще голубі наліпки поділися? Я не розумію. А може взяти ще, знаєте що? Ось таку штучку. Ну, фон голубий, значить голубе. До речі, бачили мої туторіали на такі штучки на воді? Давайте діб'ємо на відео там, де я квіточку робила, 2000 лайків, я зроблю такий метелик. Давайте. Я потім теж туторіал зніму, бо це дуже класно. Воно не дуже швидко розпрямляється, але воно класно. Розкладається, воно дуже класно. Так. До речі, хто вміє сідати на поперечний шпагат, це ось такий. То ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я його вмію, але не повністю. Ну, мені ще трошечки залишилося, і буде все. Я можу сідати навіть без розмінки.
Одна наклейка прямо на кінці сторінки, то я не можу її одліпити. Так, одліпили. Що ще наліпити, не розумію. Я ж без ліпила, ви що? Там мені на каналі Ніка Плей теж дуже багато класних роликів. Не сказати, що прям дуже багато, але вони класні. Дуже класні. І давайте наступну тему зробимо помаранчевий. М? Бо тут червоних наліпок майже немає, чесно кажу. Ми зробили голубу сторінку блакитну і дивіться, як вона в нас вийшла. Дуже класно. Всім па-па, ставте лайки та підписуйтесь на канал та ждіть наступну серію про червоний. Далі буде про канцелярію. А далі ми будемо в школу грати. Всім па-па!